З приводу агресії Росії, чи є ще до кінця жовтня якісь дуже небезпечні дати, де є загроза цивільним? Якщо вони не дивилися ваші ролики на вашому каналі, то, можливо, ми попередимо тут, щоб знали.
Угу. Так, дивлюся, що у нас. Ну, у нас, до речі, на сьогодні напружений вплив, вибухи, небезпека. Я про це попереджала, і мені здається, ми з вами про це говорили. І я вже десь бачила зранку, що Херсон, по-моєму, чи якесь місто вже були прильоти і, на жаль, були загиблі. Бачимо, що все працює. Але до кінця місяця хочу сказати, що є у нас хороші впливи, якраз на 27 жовтня хороший вплив. Можливо, ми можемо піти в контрнаступ, якщо буде чим. Хороші будуть можливості для дипломатичних місій, переговорів і на міжнародній арені. Так, на міжнародній арені в ці дні позиція України буде дуже сильною. Так, 30 жовтня, тут від білого янгола-охоронця до Венери в гороскопі України. Венера в гороскопі – це жінки, це мирне населення, це і фінанси, до речі, і дипломатичні місії. Тому на кінець жовтня, я думаю, що янгол-охоронець нам дасть якісь хороші новини з приводу того, що були якісь міжнародні місії, де Україна має хороші результати. Бо тут якраз про це, про міжнародні контакти, зв'язки, комунікації, поїздки вдалі. Тому якщо наші дипломати чують нас, то нехай запланують найважливіші зустрічі саме на ці дні 28, 29, 30. Ну і, до речі, 31 жовтня там буде вплив від Марсу до білого місяця в гороскопі України. Він у нас знаходиться у восьмому домі, домі небезпеки, домі Збройних сил, великої промисловості, банковської сфери, оборонпрому. І тут є так само хороші позитивні впливи, які можуть дати нам результати. Тобто на кінець місії маємо поставити важливі плани, тоді нам буде успіх в них.
А якогось негативного впливу, такого різкого, значного, це
Ні, ну, окрім того, що буде на 28 і ближче там за декілька днів, я думаю, що не буде чекати той вплив 28 числа, він може статися трошечки раніше, там і 24, 25, 26 вже почуємо якусь таку новину.
Дивно, чесно кажучи. Це ж коли? 10 жовтня була річниця першого такого масованого обстрілу по інфраструктурі нашій критичній з наслідками, що ми вже були без світла. А зараз Росія трошки відтягує цей момент. Можливо, щось в неї там з боєприпасами. Ну, добре.
Можливо ж передала Ірану, чи там, ну да, щоб цьому Хамасу, чи кому там, <laughs> щоб...
А їм же передають КНДР, ну, тобто слідкуємо за ситуацією. І останнє, можна сказати, питання на сьогодні, можливо, ще з'являться в мене по ходу. Нас зараз лякають великим наступом Росії, контрнаступом взимку. Що ми загрузнемо, бо погода буде невдала, не буде, буде все погано для нас і добре для них, бо вони ж там генерал Мороз на нашому боці і так далі.
<laughs>
Що буде на фронті кінець листопада, грудень? Можна далі вже не дивитися, поки ще зарано.
Ну, я зараз тут собі відкрию картинку прогнозу на наступний рік, але я хочу сказати, дивіться, знову ж таки, і в студії вашого каналу я говорила про те, що за листопадом у нас іде грудень, який має так само два дуже сильних впливи позитивних, які називаються аспектами шансу, і вони будуть ближче туди до Нового року, тобто під ялиночку нам буде дуже хороший сюрприз. Саме приємний, саме позитивний і результативний. Зараз ось я відкриваю свої формули, поки мені програма считає. Що в нас тут? Так, там буде реагувати чутлива точка в гороскопі України, яка завжди дає результати, навіть від легких торкань. А тут буде дуже сильне і знакове. Тут про що? Про дітей, про освіту, про фінанси, про комунікації, про підтримку друзів наших країн-партнерок, про те, що Україна так само може мати сильну позицію на дипломатичному фронті. Що ще може бути? Робочі питання, тобто і всередині країни все вибудовується ладно, і на міжнародній арені так само нам світить успіх. І далі, забігаючи трошечки наперед, на початок січня, як на початок, десь 19 січня у нас іде так само сильний вплив, це вже, виходить, четвертий, да, це така буде обойма. В листопаді два позитивних впливи прогресивних, в грудні два позитивних прогресивних і п'ятий сильний позитивний вплив в січні. Тобто ми після цієї турбулентності жовтня маємо вийти і прийти до хорошого результату, тому що реагує Венера в гороскопі України, а це і планета миру, і дипломатії, і мистецтва, і фінансів, тут багато всього, і це прекрасно.
І в гороскопі України вона так само пов'язана з міжнародними зв'язками, з достатком, з ресурсом, з нашими внутрішніми якимись такими хорошими історіями. Так? Там, гроші можемо направити в правильне русло. Тобто зорі дають хороші можливості для цього. А знайти пріоритети, розставити пріоритети, робочі питання будуть добре вирішуватися. І тут, знову ж таки, мова про повернення територій, про велику міграцію, повернення людей з-за кордону і всередині України. Та бачимо листопад і січень пов'язані однією темою, прекрасною темою, я вважаю, яка наближує нас до перемоги. Так, ну а далі, що тут в мене щось не те посчитала програма, зараз хвилиночку, не те поставила, прогресії дивимося. О, що в нас далі? Да, зараз я вам скажу точну дату. Да, це 19 грудня буде ось цей аспект, про який я говорила. Ну ось вже майже і зима закінчується. На лютий в нас таких якихось сильних аспектів немає, там будемо дивитися дійсно по транзитним картинкам. Але я хочу сказати, ну, якщо для... Ну, як це може бути? Ми воюємо з Росією, так? Хотіла сказати однаково, але вже нам історія показує, що не однаково, так? <laughs> Ми такі сильніші, і якщо Росії везе, а нам тоді чого не повезе? Озброєння нам іде, наші Збройні сили перші вже в світі, я вважаю, бо генерали НАТО просто плещуть нам стоячи, тому що кажуть, що ми тут показуємо просто якісь дива. Ну, ми воюємо на своїй території, ми ще помолимося всі, друзі, і будемо просити, щоб знову погода допомагала нашим Збройним силам. Не знаю, щось по відчуттях, що ця зима може давати холодні якісь періоди, бо минула зима, я ще влітку задавалась таким питанням тоді, мені була відповідь, що зима буде тепла, що я навіть здивуюся, яка вона буде тепла. Я здивувалася, так, і це добре, але такі були холодні батареї, що мені здається, я до сих пір ще не нагрілася. <laughs> Але будемо триматися. Я думаю, що гірше, ніж в минулому році, точно не буде, бо я це бачу по впливах зірок. В нас такого ще ніколи не було. Я дивлюся прогнози України з 2014 року. Такого бінго, щоб ми джекпот зірвали, щоб було 5 прогресивних, позитивних впливів один за одним і давали нам можливості за декілька місяців навести лад. Ну, це просто, якщо ми втратимо цей шанс, я не знаю, ми будемо лузерами. Але я думаю, що ми такі класні, <laughs> ми гідні перемоги, тому давайте будемо гідно себе вести, гідно розмірковувати, так, гідно говорити і гідно діяти, так, ну, гідно як переможці, починати вже просто зараз в цьому коридорі можливості, з чого ми починали.
Дуже сподіваюся, що так і буде, але Нема великої надії, бо в нас ще багато зрадників всередині, які і багато корупції. Ну, загалом, треба боротися і поборемо. Згадала ще одне питання.
Так.
Не знаю, чи продивлялися ви наступний рік. Мені один астролог сказав таку штуку, що в травні, під кінець травня 24-го року в нас йдуть всі войовничі аспекти, всі загострення, всі якісь показники щодо конфліктності, які почалися ще в кінці 21-го року. Тобто оцей період завершується, отже, буде мир, отже, буде перемога, Росія сама захоче вивести війська і все таке. Чи можете ви підтвердити чи спростувати таку тезу?
Ну, можливо, просто цей експерт не з класичної європейської астрології, з ведичної, там трошечки інші, може бути, прогностичні техніки.
Логічно.
От все, що я сказала, я навіть знову повернуся, зараз у мене янгольські цифри на телефоні 14 14, отже, значить, це <laughs> хороший знак. Варто повторити те, що ми з вами, Дариночка, говорили, що це бінго ми зірвали з 5 аспектів, це дуже красномовно говорить про те, дійсно всі напружені аспекти нівелюються, навіть коли вони там ще будуть повертатися, бо це пріоритетний вплив від зірок. Тому ось тут маю сподівання, що в нас закінчаться гострі такі бої. А що стосується травня, то я, до прикладу, бачу навпаки на квітень в нас є там прогресивний напружений вплив. Ну, ще подивимося, зараз нема про що говорити, аж на 19 квітня. Тобто з початку квітня ми вже будемо втягнуті в ці історії, але там ще на початок квітня хороший вплив. Тобто воно завжди, знаєте, йде як? Йде напруження, йде позитив. Для чого? Щоб ми конструктивно вирішили так питання, бо все воно так веде до рівноваги.
Рівновагу.
Тому в нашій класичній європейській астрології немає такого, все, ось полоса невдач, значить невдач. Ні, все залежить від тебе. І тому мені ближче наша класична європейська астрологія, яка говорить про те, що все в твоїх руках. От. Ну, а ведична, вона трошечки за ментальністю відрізняється, тому що там, якщо пройшов складний період, то все. Навіть боги впадають в гріхи, бо вони не можуть з тим впоратися. Ну, а тобі, людині грішній, <laughs> да, і тим більше не дано. Тому, ну, це не для мене, так, я вважаю, при всій моїй любові так само до буддизму, так, мені це дуже до вподоби ця філософія, але коли говорять, що там сядь на березі річці і рано чи пізно ти побачиш, як труп твого ворога буде пропливати повз. Вибачте, <laughs> от мені це не підходить.
Тож,
<laughs> Тому все, так, все залежить від нас.
хтось же має вбити цього ворога, як же він попливе? Ну, тобто,
Так.
Так, дякую. Я раптово згадала, просто думаю, о, спитаю, є можливість, спитаю. Ми отримали відповідь. Дякую вам велике. На цьому завершуємо. Друзі, якщо у вас є бажання підписатися на пані Альбіну, всі посилання в описі під цим відео. Заходьте, цікавтеся, підписуйтесь, ставте вподобайки, долучайтеся по можливості, по бажанню. Також, якщо у вас є бажання, можете підписатися на наш канал, адже нам вже трошечки бракує вашої підтримки, аби досягти позначки в 100 тисяч підписників. Дуже вже трошечки долучайтеся, будь ласка. Так. Також ставте вподобайки, пишіть свої питання, можливо, про листопад, можливо, про якісь астрологічні події, про які ви знаєте, ми не знаємо, або хочете дізнатися. Будь ласка, пишіть все. Ще раз дякую вам велике і до нових зустрічей.
Дякую.